Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Розуміючи, що не усі мої френди з різних причин не можуть читати сторінку Борислав Береза, винесу його допис окремо. Ой, тут таке діється. Поспілкувався я зі злими язиками з Банкової. Вони таке кажуть, що хочеться сказати, що ти таке верзеш, пазікало, пише Олексій Петров далі мовою оригіналу. А кажуть вони мені таку неймовірну нісенітницю, що я навіть повірити не можу. Так от, кажуть ці злі язики, що якесь падло хоче якусь кампанію по дискредитації Залужного реалізувати і що вже багато чого зроблено. А я їм кажу, я не вірю в таку підступність, навіть якщо людина та ще падлюка. Гаразд, кажуть мені злі язики, тоді очікую висновки від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз про те, що саме Залужний винний в розмінуванні Чонгару та здачі Херсону. А ще ДБР веде справа по тій самій темі, і все це пов'язано. Ну тут я взагалі сильно здивувався. По-перше, при чому тут Залужний, якщо листа писала Верещук? Ні, я розумію, що це був цілком таємний документ, згідно практики його були повинні повернути відправителю після ознайомлення з ним, але ми ж живемо в Україні, тому не здивуюся, якщо в інтернеті з'явиться копія такого листа зі всіма візами на ньому. А це може взагалі підвести під статтю вже прем'єр-міністра Шмигаля разом з Верещук. По-друге, ми всі знаємо, що ДБР найнезалежніший правоохоронний орган України, і ніхто не може йому щось замовити. І хочу вірити, що КНДІСЕ також ніколи в житті не буде займатися брудними фабрикуванням експертизи під замовлення, бо вони теж незалежні і цінують свою репутацію. А підстав та обґрунтування для висновків про вину Залужного взагалі немає. Тоді злі язики кажуть, що завдання не посадити Залужного, а споплюжити його репутацію. І от я не вірю, що хтось піде на таку ницість, впевнений, що брешуть ці язики. Тож ганьба всім цим злим язикам з Банкової, можете перейменувати їх у брехливі язики. Хоча вони жодного разу не помилилися з інформацією, але все буває колись в перший раз. От і почекаємо. Тому що злі язики кажуть, що все вже готово і може бути вкинуте в будь-який найближчий час. Брешуть 100% брешуть, і час покаже, хто правий, кому можна вірити, а кому ні. А ми і далі віримо в ЗСУ та Залужного і пам'ятаємо, що вони виборюють перемогу для України. Перемога буде за нами. Від себе добавлю, що будь-який інформаційний наїзд на головнокомандуючого ЗСУ генерала Валерія Залужного означає політичне самогубство, причому миттєве, навіть мівіни погризти не вспіють. Хоча я цілком розумію, що декому муляє шалений рівень довіри мільйонів українців до Валерія Федоровича, але то проблеми того, кому муляє. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.